Для того, щоб прийшли інвестиції, ми сьогодні маємо встановити умови, в тому числі податкові, значно більш привабливі, ніж в Європі. Бо якщо зробимо такі самі, як в Європі, ніхто не прийде, бо там сьогодні спокій, там стабільність, там немає корупції. Тому менше податки, стимулюючі особливості і так далі. Значить, це також частково враховано в тій податковій реформі, яку ви згадали. Наприклад, буде звільнення від оподаткування прибутку, який не виймається з бізнесу, а який реінвестується. Окрім того, ми плануємо найближчим часом прийняти закони про індустріальні парки, закони про державно-приватне партнерство, які дозволять суттєво поліпшити умови для інвестора, і це дає шанс на залучення інвестицій. Окрім того, хочу наголосити, що за ініціативи фракції Радикальної партії прийняти закони про масштабну енергомодернізацію, які дозволять навіть в поточних умовах залучити в Україну понад двісті мільярдів гривень інвестицій без жодної копійки бюджетних витрат. Це відбудеться на протязі десь п'яти-шести років, але це величезний крок, який Україна не могла зробити за двадцять п'ять років своєї незалежності.
Дивіться,